Всі бачили в Курській області, як палала колона техніки. Да? Ну, це робив наш підрозділ, якби в напрямку Сумської області. В першу чергу дуже велика подяка за FPV-дрони, і нічні, і денні, десятки, і восьмерки. Всі вони будуть використовуватись для того, щоб точно вражати ворога і живу силу, і склади боєприпасів, і скупчення ворога. Відповідно, також мавіки, які є дуже важливим для розвідки, для тих самих скидів, які знищують ворожу піхоту, наземні станції для FPV, Старлінки. Тобто дуже багато всього, що забезпечує діяльність як FPV-екіпажів, так і екіпажів мавіків. У мене є змога тепер запустити окремий підрозділ, вже який додатково ще буде нищити ворога. Ну і плюс автомобіль, який зможе доставляти цей окремий екіпаж на позицію, з якої він буде працювати.
Так, шановний пане Анатолію, дорогий Купол, від імені особового складу 53-ї бригади звітуємо, що пікапи, FPV-шки і все інше передали. Дякуємо за подяку. Слава Україні і слава 53-й бригаді.
Сьогодні команда фонду Порошенка, справи громад і усіх людей, добрих людей, котрі долучаються до доброї справи, приїхала з гарним подарунком до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Перше – це дрони, які дають можливість вбивати і знищувати ворога на українській землі, з мавіками денними і термальними, котрі дають можливість встановлювати панораму для роботи артилерії і забезпечувати спостереження, а також з ребами, які будуть давати можливість зберегти життя хлопцям, котрі займаються евакуацією або доставкою особового складу на позиції. Практично кожного місяця у нас відбуваються такі зустрічі. Сьогодні допомогу отримали підрозділ «Дика качка», це ПЗРКшники, на рахунку яких і збиті вертольоти, і літаки, і інші безпілотні системи ворога. А також хлопці з роти розвідки бригади, котрі також ефективно працюють і вбивають ворога за допомогою дронів.
Честь маю, старший сержант Степан Барна. Він вже не старший сержант, до речі. Спасибі. Дуже дякую.
Дякую вам за все. Дякую за допомогу нашому з тривіальною назвою підрозділу Shadow.
Дуже дякую.
Ми стараємось так особо себе не афішувати, але за все вам дякую. І ваші дрони дуже-дуже допомагають завдяки гарному, гарному производству. І хлопці працюють.
Фонд дізнався, що військова частина виходить в зону бойових дій, звернулись безпосередньо до командира військової частини та запропонували допомогу для знищення ворога.
Сотню FPV-шек, 50, ночні. Так що починаємо співпрацю.
Петро Васильович, вам на згадку про нас.
Дуже приємно.
Наша планшетка.
Мої шанування.
Завжди перші, 70-та бригада.
Дуже приємно.
Петро Олексійович, давно вас не бачили, 2 неділі
Спасибі, друзі. Да?
А майстерність бійців розвивається, бійці навіть на відпочинку, тобто вони відпрацювали свою зміну, коли вони відпочивають, вони постійно тренуються, навчаються.
назад.
Бо з часом, якщо ти там відпочиваєш, відволікаєшся, з часом це втрачається, ця моторика, її треба постійно тримати на досить гарному рівні. Тому постійно, постійно вдосконалюємось, постійно працюємо.
Треба власним прикладом в першу чергу показувати те, що незалежно від того, яка в тебе професія, хто ти є в соціальному плані в нашій країні. Наша країна, вона дала все, що в нас є. Саме для того я тут, саме для того мої побратими тут, і саме для того ми здобудемо цю перемогу.
Спільними зусиллями нищили, нищимо і будемо знищувати ворога на українській землі. Разом переможемо. Слава Україні!
Одна мета – це перемога.
Тому на правах реклами вступайте до лав ЗСУ.